Ну що, готові побачити, як живуть люди на островах і як виглядають їхні будинки всередині? Ходімо зі мною.
Так, вам не почулося, на островах. Якщо ви слідкуєте за мною в Інстаграм чи Телеграм, то, мабуть, знаєте, що я зараз на Шетландських островах. Це, можна сказати, крайня точка Шотландії, далі тільки Норвегія. Якщо ні, то тепер точно знаєте, я на Шетландських островах і на вас чекає кілька відео з цього місця. Але почнемо, як то кажуть, з основного. Як же живуть місцеві мешканці на Шетландських островах?
Перше, що незвичне і достатньо цікаве, це ось такі величезні вікна, повністю скляні двері, абсолютно. Ось такий невеличкий коридорчик. Тут висить симпатичний носоріг, на який можна нанизати ключі, кепку. Тема вікінгів тут прослідковується скрізь. Приблизно такий корабель, тільки дерев'яний, вони спалюють на своє свято взимку, на свято вогню. Рухаємося далі. Це такий невеличкий коридорчик. Ось тут ви зайшли, а далі ми потрапляємо на кухню. Величезний годинник. Дуже я задоволена цим помешканням, мені все в ньому подобається, і я думаю, коли ви побачите весь будинок, вам теж він буде до вподоби. Бокальчики. Так, ось так виглядає кухня. Звісно, вже трошки поюзана нами. Є кавова машина, я це дуже люблю. І більше того, тут є капсули для кавової машини, тому що я навіть думала вже купувати, а ні, не треба. Є тостер, шотландці обожнюють тостер бред. Потім є мікрохвильовка, є плита. Тут газ, до речі, що для мене дивно, тому що у нас в Абердині і в передмісті здебільшого це або індукція, або електроплита. А тут, бачите, можна ось на вогні все розігріти. І навіть така сталася <laughs> ситуація. Я написала господині, де сірники, тому що я думала, що вони необхідні, але вона каже, ні, не треба, ось тут вмонтована запальничка. Стоїш, миєш посуд і дивишся в вікно. Це популярна тема у Шотландії, вікно біля умивальника. Значить, тут я вже облаштувалася, це мій довідник по Шетленду. Я колись хизувалася ним. Його написала жінка, яка проживає в Лервікі, здається, вона проживає, ну точно на Шетландських островах. Вона тут проживає, вона веде екскурсії. Книжка супер, і вона тут є в кожному магазині і в кожній крамниці, але я вже купила її до. Так, а ще тут скрізь є ось така брошурка, де базова інформація про Лервік. Як дістатися в різні точки автобусом, морем, повітрям, також різні визначні локації, які варто відвідати. Ще один момент, про який важливо згадати.
В цьому будинку знімалося кілька епізодів серіалу Шетланд.
Now, everything looks untouched. There's no sign of a laptop. And a housemate says she usually leaves it here. I've checked, and it's definitely not in her room at her work either. And it might be nothing, but it looks like this window could have been forced. We've dusted it for prints inside and out.
Okay. Is her bedroom upstairs?
Yeah, first on the left.
І саме на цьому місці, де зараз стою я, стояв головний детектив цього серіалу Джиммі Перес. За історією, тут жила дівчина, спочатку вона була подругою жертви, потім вона також стала жертвою, і це була її оселя. Переходимо в наступну кімнату. Тут величезне панорамне вікно, через яке видно вулицю, а з вулиці видно все, що відбувається тут всередині, якщо шторки не прикрити. Таке гарне крісло з пуфом, диванчик, симпатичний декор. Достатньо стильно виглядає будинок, на мій погляд. Стримано, але стильно. Все лаконічно. Ось світлина з головної локації Лервіка, Лот Беріс, де жив детектив серіалу Шетланд. Тут у нас кілька старих світлин. Тут поличка з книгами. Дуже непогані книги, «Жовтолика», яка зараз дуже популярна, Кейт Аткінсон. Тут інформація про те, що варто побачити, куди треба сходити, коротка історична довідка, опис різних місць, локацій, які знаходяться на Шетланді. Тобто все необхідне для того, щоб познайомитися з містом і провести весело час. Так, рухаємося далі. Головний вхід. Ми з вами зайшли з заднього, тому що там завжди відбувається на бекярді вся двіжуха, але це такий парадний вхід, можна сказати, центральний, куди вам подзвонить в двері постмен, кур'єр та будь-хто.
Так виглядає будинок з надвору, з центрального входу. Ось другий поверх. Можливо, він здається не дуже великим зовні, але насправді всередині достатньо такий просторий. Трошки вам екстер'єру для розуміння.
Перед тим, як піднятися на другий поверх, покажу вам кімнату, яка є в кожному будинку в Шотландії, ну і на островах в тому числі. Це utility room, я її так називаю. Тут, бачите, таке підсобне приміщення, де є різні побутові речі, пральна машина, там праска стоїть, ну, різні миючі засоби, ось такий столик,
Полички, гачочки, пилосос і швабра, і доска для пресування. І там заховані різні лічильники і все тому подібне, роутер. Ось так. Але ця кімната просто життєво необхідна в кожному будинку. Тут у нас такі гарні квіточки стоять, підсушені, засушені, ікебана. Піднімаємося по сходинкам. Ось такий коридорчик невеликий на другому поверсі, де знаходяться дві спальні і також ванна кімната. Є душ, душова кабіна, туалет, теж стоять квіти, картини висять. Ось таке гарне вікно з широким підвіконням, куди можна поскладати свою косметику. Так, заходимо в спальню. Тут дерев'яна шафа. Namaste in bed with you. Так, ось перед ліжком вікно, що, на мій погляд, дуже вдало. Дитина тут вже поспала. Ось нам рушнички підготовили. Ось одне ліжко, тумбочка прикроватна і наступна кімната, здається, дещо більшою, але, можливо, за рахунок цієї шафи, яка просто займає усю стіну. І, до речі, там дуже багато місця, що класно, але в нас немає стільки речей з собою. Ось така поличка з картинами, з аромадифузором цим. Тут, до речі, аромати тут приємні, дійсно. І теж навпроти ліжка вікно, коли особливо гарна погода і заглядає сонечко в вікно, думаю, що це відразу піднімає настрій після сну. Достатньо просторе ліжко, двоспальне, прикроватна тумбочка, скрізь на підлозі ковролін. Це ще одна особливість шотландських будинків, тому що вони намагаються застелювати підлогу, бо часом вона холодна. Ось тут також лежить ковролін, і на сходинках маленькі доріжки, що дуже зручно, тому що сходинки слизькі, а коли є ось ці доріжки, то є така амортизація. Ще з таких деталей обов'язково завжди усі розетки, вони з вмикачами і з вимикачами, ну тобто недостатньо просто засунути вилку в розетку, потрібно ще і її увімкнути. О, гарно. Ще в будинках у Шотландії ось такі цікаві стопори для дверей. Ще було дуже приємно, коли ми приїхали, на столі нас чекав свіжий хліб, в холодильнику баночка шетландського масла, і, до речі, воно виявилося дуже смачним, хочу навіть взяти з собою. І
Маленька пляшечка молока. Ну і ще капсули, які я вам вже показувала для кави, тому що це рідко зустрічається саме в апартаментах. Може бути кавова машина, але без капсул. І, як на мене, це дуже високий рівень клієнтоорієнтованості і турботи про своїх гостей. Ось цей тамбур добудували, і тому там, виходить, є ще коридор, тому що в цих будинках взагалі не передбачений цей тамбур. Тут зробили невеличкий забор, що дуже зручно і робить простір навколо більш таким затишним. Отож, тут у нас тамбур, все як в будинку вже виглядає, я вам показала. А це така невеличка тераса перед будинком. Є лавки, де можна посидіти, є он такий столик, навіть типу барної стійки. Тут ростуть різні трави, наприклад, ось розмаринчик можна взяти собі до готовки. Лежить штучна трава. О, тут висять гірлянди. Я, до речі, їх не бачила, і вони по всьому тамбуру розвішені. Дуже гарний простір.
Ось так виглядає будинок всередині на Шетландських островах, максимально аутентичний і наближений до реальності. Знаходиться в одному із спальних районів, недалеко від центру, буквально в 30 секундах від Commercial Street. Але загалом Лервік не дуже великий, і я впевнена, що його можна обійти за кілька годин. Сподіваюсь, вам цікаво було дивитися це відео. Напишіть, до речі, в коментарях, що сподобалось найбільше, що, можливо, здивувало. Мені цікаво буде почитати. І попереду на вас чекає ще більше контенту Шетландських островів, тож, якщо ви не підписані, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. Усім гарного дня, до зустрічі, па-па!